Сяй вийшло сонечко і освічувало все. Прийшла дівчинка і побачила зимову красу. Верба укрита всім, чим зима може укрити. Зверху верби падає на гілках пух.
На гілку.
Торкнулася дівчинка до гілки, і пух осипався. І сказала дівчинка потім: "Ні, не буду більше тебе е, трогати", щоб всю цю красу зберегти.
Ну то.
І тут прилетіла синичка, пощебетала і сіла на товсту гілку верби. Попросила дівчинка, щоб вона
Намалюю.
полетіла.
А оце п'яточка тут.
І синичка відповідає, але дівчинка каже ще, е, щоб всю цю красу зберегти.
Що робити?
Синичка відповідає: "Якби вся ця краса була завжди, то ти би не побачила другої краси, весни, літо, осені, пісня соловейка". Прийшла додому дівчинка і взяла великий аркуш і намалювала всю цю красу на аркуші.